Герої не вмирають. Герої поміж нас. Коляно Володимир Володимирович, позивний «Чечня». Старший солдат, командир радіовідділення взводу зв'язку, народився 26 липня 1995 року в селі Ори́щі Іваничівського району на Волині. Через деякий час сім'я переїхала в село Радовичі того ж району. Володимир зростав веселим, кмітливим та допитливим хлопчиком. Як старший син він був підтримкою та опорою для матері, допомагав у вихованні сестри Олесі. Володимир піклувався про своїх рідних, був вірним другом, хорошим порадником, душею компанії. В дитинстві Володя допомагав по господарству, пас корів на полі, був дуже слухняним, мріяв стати поліцейським, згадує мама Володимира. Середню освіту здобув у Радовичівській загальноосвітній школі перших-других ступенів. Після школи навчався в Сокальському професійному ліцеї на Львівщині, де отримав професію секретар керівника, оператор комп'ютерного набору. Після навчання був призваний для проходження строкової служби в місті Бровари. Демобілізувавшись з армії, Володимир відправився на роботу до Польщі. Там познайомився зі своєю майбутньою дружиною Світланою. Пара побралася в 2018 році. Володимир прийняв двох дітей дружини від першого шлюбу як своїх рідних, а згодом в них зі Світланою народилася спільна донечка Евеліна. Дівчинка стала татовою радістю і потіхою. На будь-якій роботі Володимир був працьовитим, проявляв відповідальність та старанність. Він працював на підприємстві «Завод «Пінопласт» сторожем, а потім у ТЗОВ «Гудвеллі Україна» готувачем кормів. На початку 2021 року Володимир з дружиною купили будинок в селі Станькова Калуського району Івано-Франківської області. Володя був дуже добрим, завжди усміхненим. За всі ці роки я навіть нічого негативного не можу пригадати. Купили будинок, планували купити машину і щасливо виховувати дітей, розповідає дружина Світлана. З дитинства у Володимира було підвищене відчуття відповідальності. Тому, коли почалося повномасштабне вторгнення російських загарбників до України, Володимир був серед перших, хто став на захист батьківщини. 2 березня 2022 року, не сказавши нікому, він пішов до військкомату, звідки разом з іншими добровольцями згодом був відправлений на навчання, а потім у зону бойових дій. Сєвєродонецьк став його першим полем битви. Побратим Василь Гук розповідає, позивний «Чечня» ми йому дали, бо мав гарну чорну бороду. Ми разом їхали з військкомату, були разом у Кам'янці-Подільському, підтримували зв'язок і одне одного. Розмову завжди закінчували фразою «Бережи себе». Володимир боронив Сєвєродонецьк та Лисичанськ на Луганщині. 19 червня 2022 року під час виконання бойового завдання з виявлення і знешкодження противника в місті Лисичанськ Володимир загинув. Поховали героя в рідному селі Радовичі на Волині. Нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня та медаллю «Незламним героям російсько-української війни» посмертно, а також дипломом почесного громадянина Калуської міської територіальної громади посмертно. Своє захоплення нумізматикою Володимир не забував до останніх днів і навіть на війні колекціонував монети. Зараз його колекцію зберігають і поповнюють рідні. А ми збережемо пам'ять про кожного героя, який віддав життя за незалежність України.